Кінотеатр, що має один з найбільших екранів в Україні, закриють. Причиною такого рішення стала неспроможність кінотеатру «Дружба» платити за оренду приміщення обласній раді. За 13 років кінопоказів ніхто так і не зміг скласти серйозної конкуренції закладу, каже його власниця Ірина Єфименко. І попри все хотіла би зберегти унікальний заклад.
Орендна плата, яку ми сплачуємо, перевищує наші можливості. І я зверталася про те, щоб понизили рівень орендної плати, але мені відмовили, в зв'язку з чим я і прийняла таке рішення про закриття кінотеатру і припинення цього роду діяльності.
В останній день роботи у кінотеатрі вже демонтують торгове обладнання, а працівники підшуковують іншу роботу. Ось цими окулярами, обладнаними за останнім словом техніки, приваблювали глядачів. Ними особливо пишаються працівники закладу.
Вот видите, эти все очки полностью рабочие всегда они были, без всяких проблем. Стали на зарядочку, протирали, выдавали без всяких проблем. Кто хотел, давали отдельно еще салветочку протереть конкретно для своего удовольствия.
Тут в операторській працює Олена, яка з 1987 року запускає для людей кінострічки.
Отакі важкі бабіни ще піднімали.
А з 2012-го цифрові версії. Їй підшукати роботу буде вкрай важко.
Де? Нема у нас. Кінотеатрів нема. Така у мене спеціалізація, бачите, я кінотехнік. Все, кінотехніків нема. І місту вони не потрібні.
Продавчиня Юлія працює за прилавком біля входу до кінозали. Та тепер, каже, піде в центр зайнятості шукати роботу.
Шкода, наш улюблений кінотеатр. Ми тут пропрацювали 10 останніх років і зі сльозами на очах <laughs> проводимо сьогоднішній кіносеанс.
В кінотеатрі вирішили піти з гідністю і в утеплений сучасний кінозал на 400 місць запросили всіх відвідувачів на безкоштовний вечірній кінопоказ. Втім, бажаючих прийшло небагато, ледь заповнили півзали.
Я бував у цьому кінотеатрі, він дуже-дуже, навіть слів таких нема. Ну, мені сподобалось там дивитись фільми.
Телевизор я могу и дома посмотреть, грубо говоря. Самый большой экран в Украине, все-таки звук и все остальное. Довольно-таки мне нравилось, в общем.
Кінотеатр не відставав від світових прем'єр і жив за голлівудським часом, де всі прем'єри починаються в четвер. Тому саме з четверга, 28 січня, кінотеатр закривають. Роботу втратять два десятки людей. На оренду приміщення поки ніхто не претендує.